І всім привіт, друзі! З вами, як обычно, я, ваш любимий ютубер Смачна. І сьогодні я буду грати в Roblox. І я буду грати в цю прикольну гру. І я сьогодні хочу великий домик на дереві зробити. І ще я забув повісти, це не обична гра, просто для строїти. Тут, е, як ви видите, тралалело тралала. І мені і я просто зайшов, думав, що це не так, но на відео ви зараз видите. Тут буде Бобріто Бандіто, Тун-Тун-Тун Сахур і ще м- много бир-бир даже Потопім, но він десь в кінці відео буде, друзі. Я дуже старався випускати для вас відео, я дуже много знімав, но я не виложу і навіть не монтую, тому що лайків це не збирає. Тільки два-три просмотри і все. Ну добре, друзі, я вже починаю строїти свій домик на дереві. Буде три на три в ширину. Ну, якщо моя рукожопость не зможе то зробити. Ну, я не знаю, що, як я буду робити це, но мені ся думаю, я зможу. Блін, ну це. Е, а це дерево з Майнкрафта, я лише тепер замітив. Я в Майнкрафт, звісно, грав, мені ся любить Майнкрафт. Но чомусь я вже довго не заходжу в цю гру. Вона прикольна, но тепер чомусь не така популярна. Ну добре, друзі, я тепер не буду говорити про Майнкрафт, тому що я граю в Roblox. Ну і через одинадцять секунд будуть монстри. Ну, як е, ці, блін, як їх звати? Брейнроти. Зараз будуть ся появляти. І зараз буде вообще чума.
Tiga kali
О, вон, ге, тут Тун-тун-тун, Сахур і Бобріто Бандіто.
di rumah kalian. Seremnya.
Що це і Тун-тун-тун Сахур каже срамня?
Tung-tung ini biasanya gangster. Tung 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 sahur.
Мені ся він не любить, тому що вони можуть взяти та перескочити дерево, але вони не можуть в два блоки.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali,
Ну я залізу. Ну, можуть.
maka makhluk ini datang di rumah kalian.
Смис!
Yoyoy.
Тікати, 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 тікати.
Seremnya.
Ще чотири секунди.
Ini biasanya tung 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 sahur.
три, два, один. Ух, єсть. Я всп- встиг. Чуть мене не вбили. Во криси. <clears throat> Серйозно, криси, чуть мене не вбили. Блін. Бо ж би я помер, я б майся возродив, но тут возродився, де мій спавін. Спавн. Ну, коротше, друзі, я буду продовжати грати в цю гру.
І так, продовжую, коротше, строїти цю фігню. Ну як фігню? Я строю домик на дереві, і мене зараз будуть вибивати ці брейнроти. Блін, а мені інтересно, а тут є двері чи ні? І так, друзі, я заберу всі сили в кулак, і я думаю, я зможу ви... викласти це відео на YouTube. Ну це не точно, тому що просмотрів собирає мало. два-три просмотра. А максимум то сорок один просмотр і один-два лайка. Мені ся каже, там один був лайк. Друзі, підписуйтеся на мій канал. Ну, якщо ви доб'єте мені двадцять п'ять підписників, то я буду викладати відео і буду грати в мертві рельси. І я вам покажу один баг із вовком і бочкою. Я думаю, всі знають про цей баг, але новички, може, не знають. Хто хоче, щоб я грав в ігру цю, тоді клацьте лайк і підписуйтеся на мій канал, якщо буде хоч двадцять п'ять підписників чи п'ять лайків на цьому відео, тоді я буду грати в ігру Мертві рельси. Я думаю, не всі знають про мертві рельси, но я думаю, я начну з начального поїзда, тому що я навіть не накопив на поїзд, я пробую накопити. І, друзі, хто хоче зі мною грати, тоді напишіть в коментарях і свій нік. Та будемо обоє грати. Ну, якщо, може, много буде нас грати, но то не точно, тому що хтось і не любить мертві рельси. Но мені вони ся дуже люблять. Ну, так, друзі, через сорок секунд, то есть тридцять п'ять секунд, почти тридцять п'ять секунд буде ця, ця фігня, друзі, коротше. Будуть ці брейнроти, мене зараз будуть вбивати. Я не люблю таких брейнротів. Блін, ні. Мені друзі тут не гіє. У мене вже повно друзів. Ну, п'ять, три, чотири друзі, мені хватить. Я много друзів не приймаю. І чому мені... О, хтось щось написав в чат. Не буду я ся дивити. Все, три, два, один, нуль. Блін. Все. Лиш би вони не зайшли. Глорбох фруктодрильдо. Як ти мені зайшов? Та блін, ну що це
Un cocomero che cammina? Jackpot.
кредит? Мене вбили. Ще почти одинадцять секунд. Все, десять.
Nel profondo della palude yang hanya katanya kalau ada orang yang katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur.
два, один, нуль. А вони за мною біжать, як лохи. О, три минути не буде цих, цих брейнротів.
Я тут ще не видів балерину Капучино. Мені інтересно, де балерина Капучино сиділа. Я думаю, вона десь в кінці буде ся появляти. А хто хоче, щоб я ще раз цю гру грав, покладьте чотири лайка максимум. Ну, максимум три лайка. Якщо ви покладете, то я ще раз буду грати в цю гру. А тепер я буду ступеньки наверх класти, тому що не хочу, щоб мене сразу вбили, і не хочу, щоб мене кікнули. Ну, правда, друзі. Як? Вот так. Я покладу вот так. Ні, чи так. Ну, лучше так. Тому що мені так май добре, май удобно буде ся збирати. Як, друзі, думаєте, чи зможе? Зможу я вижити? Я думаю, то, що я в цій катці не зможу вижити, тому що вже це почти, ну, максимальна катка. Скільки я вже таких пережив, ну, це тоді дуже много. Ну, я візьму дерево. А де дерево? Я не можу знайти дерево, блін. О, тут двері. А де дерево? Тут ніфіга нема. Де дерево, блін? Хтось скомуниздив дерево. Я чи на началі відео сміг строїти, а де дерево, блін? Ну, тут, тут двері. А де, блін? Жалко, що нема е, то дерева. О, тут всякі брейнроти. Даже де? Тут вроді десь був. А, Глорбо. Даже цей, як його там, Глорбо йо. І бомбондіро крокодило. Но чомусь я бомбондіро крокодило не видів. Ну, ще минута одна і все, вони прийдуть. Ну, я думаю, що не точно, тому що вони не зможуть сюди пролізти. Ну, це точно не гарантую, але може не зможуть пролізти. Хто його знає, друзі? Я не знаю, чи зможуть пролізти. Ну, вже тридцять п'ять секунд. А, ні, чотири. Ще тридцять рівно секунд і все, вони прийдуть. Ну, сто процентів не за мною. Може, бомбондіро крокодило на когось другого отвлікся, може я його не видів. А може хто його знає. Може хтось забрав його, може його тут і нема. І ще, це не всі ці брейнроти. Майже ся не вмістили, не змогли їх то додати. Все, зараз будуть. Ну що це?
О, Бобріто Бандіто і Тун-Тун-Тун Сахур. Йо, Тун-Тун-Тун Сахур. А ні, це як і там. Е, Бонека?
Capibara al suo interno. Si tratta di un evento molto raro in cui la gente del posto si riunisce attorno a un fuoco e celebra l'arrivo del dio Capibara Cocco.
Ні-ні-ні, це жаба тут та сама із покришки. Е, ну, стой. Капібара із, із кокоса.
Baloni Lulilolli.
Е, я... О, бур-бур потопім, я ж казав.
Fratello
І
che svolge tutte le
Сахур від мені прив'язав, ну нафіг. Я тікаю. А, а вони? А, все, вони пропали, я навіть не замітив таймер. Ну добре, друзі, я попробую тут. Блін, а де дерево? Я не можу поняти, чому я не можу знайти дерево та й заробити ці дирки. Бо я случайно пооткривав їх. Ну, то есть случайно повидаляв. Нема тут. Блін, жалко, не можу знайти. Конечно, жалко, що не можу знайти. О, їма три трьохсот. Ну, так, тут ще. А вони там можуть пролізти. Ну, чекайте, я зароблю цю дірку, щоб не пролізли. Як думаєте, хто не буде? А, ну, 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 ну. Дві минути все ще встало рівно. Ну, і я не знаю, що робити. Це може, я зможу їх вбити, але це не точно. Це не точно, друзі. Ну добре, друзі, відео підходить к концу. І якщо хто хоче продовження, кладьте лайк, три лайки, і я сразу випускаю продовження. І всім пока-пока. Не забудьте підписатися на мій канал. Всім пока-пока.